Добрий день, мене звати Вадим, я інженер компанії SOFTICO по рішенню Senhasegura. тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року у компанії Senhasegura сталася зміна бренду. Тепер рішення не Senhasegura, а просто Segura. Стара назва перекладалася як безпечний пароль, нова перекладається як безпека. Що, власне, змінилося? Нова назва – це новий етап у розвитку рішень. Вона дає змогу рухатися у майбутнє і більше, більш правильно репрезентує цінності, які закладені у рішенні. Це той самий бренд, ті самі передові технології і е, незмінне міжнародне визнання. Senhasegura зі старою назвою пройшла досить довгий шлях від локального рішення для Бразилії до міжнародного визнаного PAM рішення. У дві тисячі тринадцятому році Senhasegura з'явилася як окрема компанія. Спочатку рішення було суто локальним, потім воно вийшло на глобальний ринок, і у дві тисячі вісімнадцятому році рішення вперше потрапило у квадрат Гартнера. З дві тисячі вісімнадцятого по двадцять четвертий рік рішення отримало глобальне визнання і різноманітні нагороди від Гартнера, того ж самого, KuppingerCole, Frost and Sullivan, Infotech, I S G, E M A, джі два та інше. У дві тисячі двадцять п'ятому році е, зміна назви. Segura краще репрезентує рішення, дає можливість рухатися і розвиватися далі. Разом із новою назвою виробник випустив нову версію рішення чотири крапка нуль. Ця версія принесла глобальну зміну, а краще сказати покращення користувацького інтерфейсу. Він став швидшим, кращим і більш сучасним. Наступною частиною відео буде огляд цих змін у інтерфейсі. Перший модуль, з якого я розпочну огляд, це буде PAM-Core. Основний модуль рішення, який відповідає за виконання і запис віддалених сесій. Як ви зараз бачите, зовнішній вигляд цього модуля і рішення загалом вони змінилися. Інтерфейс став світлішим і загалом рішення виглядає набагато краще, сучасніше. Окрім цього, у цей модуль вкладення додали велику кількість додаткових вкладень, яких раніше тут не було. Коротко огляну по черзі кожне із вкладень. Перше вкладення Home кардинально не змінилося, але його у основному модулі до оновлення не було. Воно знаходилося у іншому вкладенні серед списку всіх модулів з справа, але тепер воно доступне в основному модулі. Показує приблизно ту саму інформацію, які обліковки я використовував останні рази, які облікові записи я використовую найчастіше, Якими обліковими записами я наразі володію, і який стан моїх запитів, якщо такі є. Наступне вкладення дашборди. Дашборди також перемістилися сюди. Раніше вони були у, у окремому вкладенні, це вкладення збереглося, але тепер вони доступні і в основному модулі. Принаймні ті дашборди, які від, відносяться до основного модуля або пов'язані з ним. Із них виділю дашборд, який показує, хто яким паролем володіє, Credential Custody. Тут відображаються у вигляді таблиць і ще додаткова інформація, хто які паролі дивився. І Threat Radar показує, хто які віддалені сесії розпочинав нещодавно. Наступне вкладення панель доступу. Панель доступу – це відносно нове вкладення, що додалося у новій версії. Але я можу помилятися, тому що у попередній версії я щось подібне також бачив. Вказує у доступному вигляді, куди і за допомогою якого облікового запису ми можемо підключитися. Коли натискаємо Start Session, ми обираємо, за допомогою якого протоколу підключитися. Зовнішній вигляд віддаленої сесії особливо не змінився. Ну і не було чому змінюватися насправді. У додатковому вкладенні можна подивитися паролі, які зараз у мене у власності знаходяться, і історію моїх підключень за сьогодні, наприклад. Наступне вкладення Credentials, воно до оновлення було основним вкладенням. Це вкладення змінилося лише, ну, здебільшого візуально. В ньому можна подивитися доступні облікові записи для віддаленого підключення у вигляді такого списку. І також можна змінити налаштування. У налаштуваннях теж налаштування змінилося здебільшого візуально, але додалося ще одне вкладення Review, яке дає можливість передивитися, як цей обліковий запис налаштований, що на ньому налаштовано тощо. Інші вкладення глобально не змінилося, змінився лише їх зовнішній вигляд.
Загалом налаштування облікових записів тепер також виглядають набагато краще. І також через це вкладення можна розпочати віддалену сесію, нехай це буде S S H. Ось і я зайшов на віддалену свою Ubuntu. Ось так це виглядає. У підвкладеннях можна відобразити відповідні тематичні можливості підключення. Наприклад, якщо вас цікавлять лише підключення до веб-сайтів, ось вони, якщо лише доменні облікові записи, є окреме вкладення. І е, також по різним налаштуванням ключі S S H є окреме вкладення. Наступне вкладення девайси. Е, раніше цього вкладення у основному модулі також не було. До оновлення необхідно було заходити у окреме вкладення, воно збереглося. За що воно відповідає? Воно відповідає за реєстрацію нових цілей, куди можна підключитися. Загалом, здебільшого, всі ці обидва вкладення, вони ідентичні між собою, але у окремому є можливість налаштувати глобальні параметри пристроїв. Це, це вкладення девайси додали у основний модуль, більше як Quality of Life, покращення, щоб із основного модуля ви могли і реєструвати, куди підключатися, і реєструвати е, облікові записи, за допомогою яких підключатися. Вкладення аудит залишилося без суттєвих змін. Фактично, це можливість подивитися, хто, коли і куди під'єднувався, як рішення використовувалося. Також у цьому вкладенні можна подивитися е, записи віддалених сесій, наприклад, за сьогодні. Відеосесії, також е, все з новим інтерфейсом.
Це S S H запис, а я хотів подивитися запис R D P. Тому що з S S H сесіями там все зрозуміло, там е, консоль. Фактично виглядає так само, як і при віддаленому підключенні. Приблизно, ну, трошки гірша якість. Е, Передостаннє вкладення контроль доступу, воно суттєво не змінилося. Е, Основна зміна в ньому, яку додали до версії, ще до версії чотири крапка нуль, це заміна груп доступу на політики доступу. Е, Після цієї зміни в кожному модулі з'явилася своя політика, яка дає можливість обмежувати доступ на рівні відповідного модуля. Для спрощення зупинимось на політиці доступу основного модуля. У самій політиці в плані інтерфейсу зміни суттєві, в плані гнучкості налаштування не настільки суттєві. Вказується назва політики, які користувачі до цієї політики, е, до яких користувачів ця політика відноситься. Е, Чи можуть користувачі бачити пароль, чи необхідно е, користувачам для е, того, щоб виконувати віддалені сесії, отримувати дозвіл, хто дає цей дозвіл, до яких облікових записів, до яких девайсів користувач матиме доступ з цією політикою, в які дні доступ будуть обмежувати, і додаткове вкладення Review, яке дає можливість подивитися, що було налаштовано. По іншим модулям зміни здебільшого косметичні. Щоб не поглиблюватися, обмежуся коротким оглядом безоплатних модулів, які йдуть у комплекті з будь-якою ліцензією. Модуль A два A фактично модуль, що надає можливості через A P I запит отримати обліковий запис, який, дані облікового запису, які зберігаються на сервері Senhasegura. Реєструється відповідна програма і надається авторизація, тобто до яких облікових записів програма зможе отримати доступ через цей A P I. Наступний модуль Task Manager, виконання віддалено скриптів за допомогою різних протоколів. По наповненню модуль не змінився, візуально змінився, як самі бачите. Я можу відкрити старі Старі виконання, старі таски, і дані по їх результатах будуть відображатися у новому інтерфейсі. Ось та команда, яка була виконана, і її результат. Наступний модуль Discovery. Теж зміни здебільшого косметичні. Дає змогу знайти активи, кінцеві точки, облікові записи, сертифікати тощо, і занести їх у рішення. Можна навіть автоматично поставити. Корисно при першому розгортанні рішення. Можна додати нову таску, вказати, що ми шукаємо, і далі вказуємо, за, за допомогою яких плагінів рішення буде шукати ті чи інші активи. Модуль MySafe без суттєвих змін. Я можу помилятися, але ось цей Sharing Center мені здається новим, але я можу помилятися. А загалом це все той самий персональний менеджер паролів. Паролі, які зберігаються у MySafe, до них не буде доступу у адмінів сервера Segura. Хіба що ви вирішите, що хочете ними поділитися. І тоді тут є можливість поділитися паролем, який збережений у MySafe. На цьому дане відео завершується. Все, що планував показати, я показав. Новий інтерфейс дійсно виглядає більш сучасно і по відчуттях працює набагато швидше. Якщо вас зацікавило дане рішення, ви можете звернутися за контактами, які зараз бачите на своєму екрані. Дякую за перегляд.